Продовження теми про щоденники, коментар. Розповім про свою психологічну травму. У підлітковому віці я вела особистий щоденник, який непередбачливо ховала під подушку. Не варто вангувати, щоденник знайшли, прочитали абсолютно все від кірки до кірки. І, відповідно, висміяли всі мої члени сім'ї. Пообзивали мене останніми словами і дуже довго після цього цькували. В ньому були записані доволі такі особисті речі, думки, сни, переживання, мрії, почуття. З того часу не стало мого щоденника і довіри до членів сім'ї. Єдине, що залишилось незмінним, це мій страх. Страх того, що все хоч трохи особисте, компроматне і, на думку інших, неправильне в моїх думках, викладених на сторінку, знайдуть, прочитають і знову висміють. І далі дівчина розповідає, що вона почала писати вірші, бо це був хоч якийсь спосіб виразити свої думки у вигляді віршів. Ну, вірші так не цькують. Справа в тому, що я теж колись вела щоденник, і коли я була в дев'ятому класі, моя мама також його знайшла, хоча я його дуже надійно ховала. Я до нього прив'язувала мотузок, закидала за шафу, і потім, коли він мені потрібен був, за мотузок витягувала, записувала і знову його туди закидала. І там знайшли. Піздюлей відгребла. Просто ще довго мені нагадували про той щоденник, і після того теж перестала писати. Але пізніше в мене з'явилася подруга, в якої я побачила, що ті щоденники валяються просто по всьому дому. І я кажу, ну вона вже була заміжня. Я кажу, ти не боїшся, що там твій чоловік, твої діти прочитають щось там про тебе не те? Вона каже, та хай читають, каже, я навіть хочу, щоб вони прочитали це, каже, а ніхто їх не читає, каже, нікому вони не треба, мої щоденники. Тоді я побачила, як виглядає нетравмована людина такою ситуацією. Пізніше я ще помітила, що коли десь в якісь тяжкі моменти також щось трохи виписувала і через якийсь там рік-два знаходила ці всі свої записи, я читала і не розуміла, хто це. Думаю, це в моїй голові це було, це я це відчувала, це ніби було про якусь взагалі іншу незнайому мені людину. Це вже було настільки неактуально, і я зрозуміла тоді, що те, що там написано, це вже давним-давно не я. І от після того, як мені попався той клієнт на прийом, я відразу пішла в магазин, купила собі великий блокнот, щоб вести щоденник, бо хотіла мати досвід, відчути на собі, як це, коли ти регулярно щось виписуєш. І перше, що я написала в цьому щоденнику, на першій сторінці, це були слова «Я боюся вести щоденник», що це все буде використано проти мене. І далі просто почала писати, писати. Не отак, щоб це було красиво, дата, там, абзаци, крапки, коми. Ні, як просто в голові йде отак бігущою строкою. Там думки можуть перескакувати з однієї на іншу, там, без, без крапок, там, з матюками, ще з чимось. Отак як іде, так і пишу. Не стараючись там, щоб почерк був красивий. І там, коли ти виписуєш, насправді є декілька пластів. Спочатку це твої якісь емоції, думки, це весь такий емоційний матеріал. Потім, коли ти його виписуєш весь, далі йде наступний пласт, це якийсь внутрішній конфлікт, якісь твої установки, голоса між собою ругаються. Ти бачиш цей конфлікт. Коли ти все про цей конфлікт виписуєш, там іде наступний шар. Ти починаєш бачити свою правду. А яка ж правда саме твоя? І коли ти це ще й це виписуєш, от тоді вже йдуть якісь рішення, все стає просто зрозумілим і по поличкам розкладається. Тобто головне дописатися до цього самого нижнього шару. І отак я почала писати з думки, що мені страшно вести щоденник, писала, писала і дописалася до того, що в мене з'явилося розуміння, ми же в туалет ходимо, детоксикація регулярно, кожен день, ну в кого нема проблем там з кишківником.
Тілу це потрібне, життєво потрібне. А отакими от саме ситуаціями батьки позбавляють своїх дітей методу детоксикації ментальної, емоційної. Потім ці діти виростають і не знають, що своїми емоціями робити, як взагалі собі допомогти. І от я почала розглядати свій щоденник як туалетний папір. Тільки в туалеті в нас вони стоять там в кружочку звернуті, а це красивий у вигляді блокноту. Ти же, коли йдеш в туалет, ти на кнопочку нажимаєш і все, ти не думаєш про ті какашки, які щойно там поплили там по трубам кудись. Ти не залазиш в каналізацію і не шукаєш, де там моя какашка, яка була півроку тому, що там був суп, борщ там чи котлети. Ну ні, ти цього не робиш. Поки воно в тобі було, це був ти. А коли це стало за межами тебе, вже десь там по каналізації плаває, ти про це навіть не згадуєш. Точно так само з ментальним сміттям. Поки воно в тобі, це ти, це щось про тебе. Але коли воно вже стало на бумазі, це вже абсолютно інша людина. Тому я просто почала розцінювати, що якщо комусь дуже сильно захочеться почитати мій щоденник, хоча я там так писала, що я навіть сама, чесно кажучи, не розберу, що я там писала, тому що в мене отак на цій строчці я закінчую писати, і через якийсь час повертаюсь, і на цій же строчці далі продовжую. Тобто це тупо все одна маса, отако все. Як попало. Я, я сама там нічого не розберу. Це, це те саме, що людина хоче, блін, в гівно поковирятися. Ну от, от їй дуже треба. Ну окей, якщо хтось вимазався, ну це вже його проблеми. Хочеш вимазатися, вимазуй. Ну як з цим жить, думай потім, як з цим жить. Буде тобі боляче, ну хай тобі буде боляче, ну нефіг було туди лізти. Ну живи з цим, думай, як з цим там, я не знаю, справлятися. Ну співчуваю, все. Нічим допомогти не можу. Тому якщо щоденник чисто для цілі детоксикації, то нафіг його зберігати? Ну взагалі, це кому воно треба це все? Ну нікому не треба. Виписав в себе, витягнув все і там на смітник, я не знаю, мангал для шашликів розпалювати, там грубо топити чи чим, ну що завгодно.